Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області, далі в ефірі. Звуть мене Катерина Ярова, і я вас вітаю. Нашуміле викриття корупції фіскальній службі Рівненської області. Ес бе у спільно з Генеральною прокуратурою України викрили на хабарництві одного з керівників державного відомства. Увесь день там проводилися обшуки, про що повідомляли із самого ранку журналісти та активісти у соціальних мережах. Втім, очільник служби закликав не робити поспішних висновків. Врешті в кінці дня скликав брифінг та спростував усі звинувачення. Більше про це далі в сюжеті.
Десятки спецпризначенців, автомобілі Ес Бе У, Ге Пе У та поліції у фіскальній службі проводять обшуки за оперативною інформацією в кабінеті керівника хабар.
Я, як законослухняний громадянин, надав дозвіл, і вони оглянули всі ці кабінети, тобто провели обшука.
За кілька годин обшуків та вилучень Ес Бе У офіційно опублікувало у себе на соцсторінці. У керівника фіскальної служби знайдено двісті тридцять вісім тисяч гривень хабара. Цю суму він отримав у якості подяки від підприємця.
Трошки сам здивований тими сумами, які там пишуть, і тими схемами, які там розмальовані.
Але ці схеми стали доказовою базою для співробітників Ес Бе У. За повідомленням Служби безпеки, чиновник систематично одержував гроші від підприємців за сприяння у відшкодовуванні податків. За свої послуги він на регулярній основі отримував гроші. Під час брифінгу Дмитро Зайцев ці заяви спростував, мовляв, не знає, що це за кошти.
Ніяких звинувачень мені не пред'явлено, ніякого хабаря тут не було, ніхто з працівників Де Еф Ес не затриманий і обвинувачення не пред'явлено.
Відомо також, що обшуки у той день проводилися і за місцем проживання керівника фіскальної служби. В Ес Бе У стало відомо, що чиновник залучив до своєї злочинної діяльності родичів. Зокрема, посередником виступала його сестра, а грошові кошти перераховувалися на рахунки дружини.
Викрили на хабарництві одного з керівників Головного управління Державної фіскальної служби у Рівненській області. Високопосадовець систематично отримував гроші з підприємців за сприяння у відшкодуванні податку на додану вартість.
Державному службовцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років із конфіскацією майна.
Відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії.
Потрійне Д Т П на міжнародній трасі Київ-Чоп біля готельно-ресторанного комплексу на швидкості врізалися три автомобілі. В одному із транспортних засобів була однорічна дитина. Чим закінчився дорожній інцидент? Дивіться далі.
Біля села Колоденка при хорошій видимості не зуміли роз'їхатися три автомобілі – «Тойота», «Форд» та «Вісімка». За версією очевидців та учасників цієї автопригоди, водій «Вісімки», виїжджаючи з другорядної дороги, не пересвідчився у безпечності руху. У той час на головній курсувала «Тойота». Від удару один із автомобілів відкинуло на кілька метрів у ще одне авто.
п'ятдесятивосьмирічний житель села Деражне Костопільського району, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль вісім, Виїжджав на перехрестя доріг із вулиці Рівненська села Колоденка на головну дорогу Рівне-Київ-Чоп. Керманич не надав перевагу у русі автомобіля «Тойота» під керуванням тридцятип'ятирічного киянина. Від ударів кувазівка за інерцією продовжила рух та зіткнулася із автомобілем «Форд».
Водій «Форду», двадцятишестирічний рівнянин, добре запам'ятав ситуацію у момент зіткнення. Він якраз стояв на перехресті та пропускав транспортні засоби.
Стояв і мене зачепили, і розвернуло машину. Все. Мені нічого, хлопці постраждали.
В аварії постраждало двоє людей – водій ВАЗу та дитина із «Тойоти».
Там с глаз кровь, ну сейчас делают рентген, все это. А так, оно так с виду целое, ну, сейчас посмотрим.
Потерпілих забрали до лікарні каретою швидкої допомоги. Іномарка білого кольору курсувала на столицю. За кермом був житель Києва, його пасажири теж.
Водія ВАЗівки із переломами кісток тазу та ноги госпіталізували в травматологічне відділення Рівненської центральної міської лікарні. Однорічна дитина, яка була у салоні автомобіля «Тойота», отримала ссадину голови та після надання медичної допомоги її відпустили додому.
Дорожньо-транспортну пригоду внесли у реєстр досудових розслідувань. Правоохоронці мають з'ясувати, хто винен.
Майже п'ятдесят тисяч гривень віддали довірливі пенсіонерки шахраям. Аферисти подзвонили до жінок та представилися поліцейськими. Жертви отримали жахливу інформацію про своїх рідних, а врятують їх, мовляв, тільки гроші.
У Рівному жертвою аферистів стала бабуся, їй вісімдесят п'ять років. На стаціонарний телефон надійшов дзвінок від невідомого чоловіка, який представився поліцейським. Той розповів жінці, що її син арештований, аби звільнити його, треба тисяча доларів. Довірлива жінка винесла усю суму на вулицю, де її чекав уже таксист. У той же день за подібним сценарієм цинічно ошукали й пенсіонерку із Гощанського району.
Псевдополіцейський зателефонував близько п'ятнадцятої години до шістдесятидвохрічної мешканки села Бабин Гощанського району та також попросив передати кошти за визволення сина. Жінка на вказаний номер перерахувала півтори тисячі гривень, а згодом, коли вона вже оговталася, вона зателефонувала синові та з'ясувала, що з ним все добре і ніяких проблем із законом у нього наразі немає.
На півночі області злочинець особисто прийшов до жертви додому. вісімдесятидвохрічна жителька села Городець, це Володимирецький район, повірила незнайомцю, що він працівник пенсійного фонду. Чоловік запропонував жінці обміняти гривні на долари С Ш А за вигідним курсом. Господиня погодилася та віддала шахраю дев'ятнадцять тисяч гривень. Отримавши бажане, злочинець утік. Де зараз він, намагаються з'ясувати поліцейські. Шукають і пройдисвітів, які ошукали пенсіонерок через телефон.
Поліцейські вкотре наголошують, що надання неправомірної вигоди службовій особі – це теж кримінальне каране діяння. Санкція статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України передбачає покарання у виді позбавлення волі строком до чотирьох років.
За фактом шахрайств відкриті кримінальні провадження. Телефонні шахрайства розраховані на довірливість та наївність. Перевіряйте будь-яку почуту інформацію.
Ну і на сам кінець статистика. Офіційно за минулу добу до чергових частин поліції області надійшло триста сімдесят дев'ять повідомлень, із яких шістдесят дев'ять кваліфіковане кримінальне правопорушення. Ставимо крапку на сьогодні. Якщо і ви стали свідком цікавих подій та бажаєте поділитися новиною, звертайтеся сорок п'ять десять сімдесят, це номер нашої редакції. Вам всього доброго і до зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.